Остеопороз, цукровий діабет, дисфункція щитовидної залози – це наслідки гормонального дисбалансу. Збої в роботі ендокринної системи людини спричиняють втому, порушення сну, депресію, погіршення пам'яті, збільшення ваги, провокують біль у суглобах, порушення менструального циклу. Одне із найгрізніших ускладнень – цукровий діабет.
По поширеності цукрового діабета наша область займає одне із провідних місць на Україні. Нараховується більше 44 тисяч хворих, із них більше 6 тисяч хворих знаходяться на інсулінопотребуючі, можна так сказати.
Вкрай небезпечною вважають медики і тенденцію щодо збільшення захворювань щитовидної залози, зобів, гіпотіреозів та новоутворень, а особливо після Чорнобильської катастрофи, адже ендокринна та нервова системи забезпечують регуляцію всіх життєво важливих функцій в організмі.
Крім нових методик, інновацій, підходів у ведення даних проблем ендокринних хворих, ми акцентуємо увагу і всього населення, і в тому числі фахівців, на покращення виявлення даної патології на самих ранніх стадіях захворювання.
Дуже важливо для таких пацієнтів вчасно та в повному обсязі отримувати ліки. Тому питання щодо зниження їх ціни вкрай актуальне для подолян.
У нас майже 30% дорослого населення має підвищений тиск. Хворих іншою патологією, особливо зараз актуально, це пацієнти на цукровий діабет, які безкоштовно одержують, ну, тобто за державні кошти інсулін і таблетовані препарати. Держава взяла ініціативу в свої руки, і це стосується діапазону цін на гіпотензивні препарати, 7 видів препаратів найбільш популярних, і на інші там цукрознижуючі препарати.
Держава має намір повернути хворим людям відчуття захищеності. Кабмін заявляє про жорсткий контроль за ситуацією на фармацевтичному ринку. Над новим проектом щодо введення референтних цін на ліки для хворих, які страждають на гіпертонію та цукровий діабет, працює і Міністерство охорони здоров'я.
Відчутне зниження можливості більш доступності цих препаратів. І що для нас найважливіше, я хотів акцентувати увагу, на довготривалий прийом гіпотензивних препаратів. Саме довготривалий прийом, не тоді, коли тільки тиск піднявся, а тоді, коли це потрібно, дає можливість попередити ускладнення, інсульти, інфаркти. Коли пацієнт приймає ту чи іншу дозу, а по ціні вона буде доступна, це високий рівень гарантії, що в нього буде менше ускладнень.
2012 рік, за задумом уряду, має стати переломним і щодо якості ліків. Жодний імпортний лікарський засіб не буде допущений на ринок без висновку про його якість. До речі, українська влада не єдина у своєму прагненні зробити фармацевтичний ринок прозорим. В усіх країнах Європи, крім Німеччини, Данії та Норвегії, ціни на лікарські засоби регулюються державою.